Ось такі черги під кабінетом з самого ранку зустрічають головного офтальмолога області щодня. Нічого дивного, каже Олег Мороз, адже за статистикою кожен сьомий пацієнт обласної лікарні лікується в очному відділенні.
Проблеми з зором для закарпатців були завжди актуальні. От хочу вам лише надати кілька цифр, щоб ви розуміли, яких масштабів сягає ця проблема. Щорічно до офтальмологів за допомогою звертається біля 320 тисяч дорослого населення.
Все більше пацієнтів і серед дитячого населення. Короткозорість, спазми акомодації – це ті хвороби очей, на які часто хворіють діти. Кон'юнктивіти, катаракта, глаукома та дегенерація сітківки. З цими захворюваннями борються дорослі. Пані Ольга перенесла інфаркт очей. Знає, що таке втрата зору.
До офтальмологів часто навідуватися, перевіряти просто зір дуже часто треба. Не треба відволікати, якщо щось сталося, значить треба звернутися до лікаря. Зір берегти треба, кажуть, око це є світ, значить треба берегти, доглядати постійно.
Радить бережно ставитись до очних яблук. Серед інших пацієнтів і пані, яка має кілька порад для закарпатців.
То треба чорницю, ягоди пити, збирати яфини, чаї пити трав'яні.
Звідки беруться проблеми зору? Відповідь на це питання дуже проста, кажуть фахівці.
Шкідливий фактор наших новітніх технологій. Це мобільні телефони, це комп'ютери, це ноутбуки, смартфони. І перелік таких саме технічних пристроїв, він поширюється і поширюється катастрофічними темпами. Я завжди кажу, за блага цивілізації нам треба чимось платити.
Іде зріст захворювання, особливо таких захворювань, як міопія, короткозорість, спазми акомодації, на що впливають ці методи. Незважаючи на те, що у кожного є комп'ютер, планшет, телевізор, мобільний телефон і так далі, використовувати ці методи дозовано.
Сьогодні в очному відділенні сучасна апаратура, лазерна корекція професіоналів теж вистачає. Проводять фахівці і оперативні втручання. Хоч все необхідне для лікування є, краще його уникнути. Найчастіше ми самі можемо погіршити зір своїм психологічним станом, недбалістю. Менше часу треба приділяти комп'ютеру. Необхідно щодня вмиватися водою, промиваючи очі. Короткозорим не варто забувати про окуляри і побільше вітамінів. Не варто втомлювати очі, давайте їм відпочити. Знайте, все у ваших руках. Краще вас самих, ваші очі ніхто не вбереже, а слідкувати за ними треба, адже не дарма кажуть – берегти як зіницю ока.